ВІЛ-СНІД – глобальна пандемія і проблема, яка стосується кожного. Щорічно 1 грудня світова спільнота відзначає День солідарності з людьми, що живуть з ВІЛ, ще відомий як Всесвітній день боротьби з ВІЛ-СНІД, головна мета якого – підвищення поінформованості про проблему ВІЛ-СНІДу. До вашої уваги декілька цікавих та корисних фактів про це захворювання. За минулий рік в Україні зафіксовано понад 10 тисяч випадків ВІЛ-інфекції. З хорошого це на 19% менше, ніж роком раніше. Хоча це також може означати, що кожна п'ята людина, яка могла б бути діагностована, елементарно не здогадується про свій ВІЛ-статус через війну. Близько 73% усіх випадків інфікування ВІЛ – наслідок незахищеного сексуального контакту. З хорошого, якщо під час кожного сексуального контакту використовувати презервативи та лубрикант, то можна запобігти інфікування ВІЛ. Незахищений анальний секс у 18 разів частіше є причиною інфікування ВІЛ, ніж вагінальний. За статистикою, кожен 13-й чоловік, який має секс із чоловіками, живе з ВІЛ. З не дуже хорошого знають про це лише 4 з 5, як і 90 тисяч українців, які теж живуть з ВІЛ, але не знають про свій статус і не приймають лікування. ВІЛ – це звичайне хронічне захворювання, таке ж як цукровий діабет. Серйозності йому додає той факт, що повністю вилучити вірус із організму сучасній фармацевтичній науці поки не вдається. З хорошого, відомо про 3 офіційно зареєстрованих випадки, коли вірус змогли вилучити з організму через трансплантацію стовбурових клітин від людини з природною стійкістю до вірусу. Протікання захворювання можна контролювати та прожити абсолютно повноцінне життя, якщо людина, що живе з ВІЛ, приймає спеціальні препарати – антиретровірусну терапію АРТ. З хорошого, ці препарати в Україні доступні повністю безкоштовно. І ще про хороше, з ВІЛ не потрібно робити собі щодня декілька уколів, як при діабеті, а всього лише приймати таблетки раз або двічі на день, в залежності від приписаної лікарем схеми. Формула не визначається, дорівнює не передається. Якщо вчасно виявити ВІЛ та почати приймати препарати, можна будувати щасливі стосунки без загрози передачі вірусу партнеру і навіть зачинати здорових дітей. Одним із ключових відкриттів останніх років стала формула «не визначається, дорівнює не передається». Сенс цієї формули полягає в тому, що коли ВІЛ-позитивна людина приймає АРТ-препарати, то концентрація копій вірусу знижується до мінімуму і досягає невизначуваного вірусного навантаження – менше 40 копій РНК в 1 мл крові, що своєю чергою унеможливлює передачу ВІЛ статевому партнеру.
Якщо ВІЛ не лікувати, інфекція поступово може перейти у СНІД. Вірус імунодефіциту вражає Т-лімфоцити, клітини-хелпери, які забезпечують імунну відповідь організму. Якщо вчасно не впливати на механізм інфекції, то вірус повністю поглинає хелпери. І вірус імунодефіциту поступово перейде в синдром набутого імунодефіциту – СНІД. Але не кожен випадок ВІЛ-інфекції переходить в розвиток СНІДу. Для цього необхідно проходити регулярні обстеження на наявність інфекції, хоча б раз на 6 місяців, і своєчасно отримувати необхідне лікування. Не існує вакцини проти ВІЛ. Зате є суперефективні пігулки, при вживанні яких можна захиститись від ВІЛ навіть під час сексу без презерватива, бо вони не дають вірусу проникнути в здорові клітини і розмножуватись у них. І наостанок порада. Не використовуйте термін ВІЛ-інфікований. Це стигматизує та може образити людей з ВІЛ-позитивним статусом. Коректно казати ВІЛ-позитивний або людина, яка живе з ВІЛ. А також пам'ятай, поінформований значить захищений.